От, друзі, показую, як я вже, по суті, майже, майже докінчив. Плюс тут ремонти. От один кусок стоїть, датчик сенсорний. Закрити треба рукою, і він включається. Це все так навісним монтажем, тому що ще ремонти, коротше, купа всього. Тут все світе. Ну, коротше, отак там буде під самим потолком. Такий кусок все світе. Отак зроблено. Тут теж от кусочок, який йде і знизу. Так, включаємо перший кусок, який йде звід низу. От. Закриваємо сенсор і бац, засвітився. Тепер включаємо той верхній. Незручно. Але... О, треба закрити просто його. І от засвічується. Отака то штуковина. Тут світиться, тут світиться. То буде так донизу. Це буде по кругу. Епоксидка. Цей буде іменно вже з тої сторони тако вздовж, прям захований іменно там. З того боку буде іменно так тут. Цей буде іменно так, о, засвітився. Ще шикарно все виходить. Вже, по суті, змонтував майже. Тут ще треба доробити, блок живлення стоїть. Це дроти виведені, я ще просто підцепив акумулятор, бо купили блок живлення, він завеликий. Це все буде треба змонтувати, все гарно і сховати. По суті, вже то заштурбувати. Це є лампочка, хто писав, що то таке за кабель, це є кабель на лампочку. От така, коротше, система так зроблена. Один блок живлення йде на 24 вольта, другий на 12 вольт, щоб не кидати вже іменно від акумулятора, бо так хазяїн краще, каже, буде. Отак все зроблено. Ще я вивів ще іменно сюди кабель. Тут вже буде дороблятися. Оце є два, я трошки взяв, щоб типу один плюс, другий мінус, типу спарувати більшості. Тут якраз вже напруга є 12 вольт, я подана. Це є іменно вже один дріт йде іменно сюди, а другий дріт виходить сюди на веранду, щоб типу аварійне освітлення. Бо так я зарекомендував, так і є. Це запасні кабеля, які йдуть іменно в землянку, там де, коротше, пивниця. Там якраз стоїть насос, який качає воду. Коротше, все помаленьку досконалюється, все помаленьку робиться. Трошки зле, що я зробив, треба буде щось придумати, поставити якусь перемичку. Бо тут, як ви замічаєте, що Розділені автомати, це не рекомендовано взагалі. Тут S20, але це розділені. Треба буде зробити, щоб було один суцільний, що коли вибивало, не розривало фазу з нулем, але тут 220 є, це не так критично, це тут всього-навсього 220. Якби було 380 і десь від 1-0 пропав, це капець, багато чого може погоріти в хаті. Хто знає, той знає. Так що, друзі, датчик тут буде іменно один. Ще тут теж дуже ремонті буде, теж дроти виведені, багато всього робитися, але є там датчик буде стояти один знизу, типу, тако світиться по підлозі. Тут буде світитися, типу, під стінкою. Ну, купа наворотів. А це включатель, який іменно відповідає. От, наприклад, я зараз заходжу, і датчик бух, врубався. Він не включається, бо дехто писав, що він включається сам произвольно. Ні, не включається, ми пробували. Він не включається произвольно, треба, щоб було. От там той произвольно, бачу, щось включився. Він мене теж побачив, але поняття, як він то побачив мене. Скоріше всього, що він мене побачив від відбивання. Ще будемо то все вдосконалювали і все робили. Косяки по-любому появляються. А той датчик, бачите, зараз один не бачить. От, оцей працює, все добре. Типу, коли ніч, тоді він включається. І тут те саме. Так що помаленьку, помаленьку, і все робиться. Той теж не світить, теж не світить, бо їх треба прикрити рукою. Раз, один і другий рукою прикрити. Дуже незручно. О, і він включається. Так що така то тема, вообще шикарно. Так що, друзі, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, буде далі розвиток. Весна настає, купа роботи, цікавих всяких проєктів. І будемо продовжали розвиватися далі і стремитися до нових-нових ідей. І ще вам хотів показати, чим я іменно користуюся. У мене отака штучка. Це є трекер, який іменно я ним шукаю кабеля. Вообще дуже доволі прикольна тема. Може, є купа всяких контактів. Зараз на фокус наведу. От. Вообще така класна штука, я нею користуюся. Щось знайти, якийсь кабель, де щось в стіні, вообще легко реально знаходить. Датчики ми з AliExpress використовуємо іменно таких во. Купили один на 220, другий на 12, коротше, купа всього понакупляли. Теж все файно. Зараз в мене осталося, собираюся. Все помаленьку. Інвертор зараз підзарядиться, годить, бо він був розряджений. Сталося так, що, ну, вже 25 ампер починає брати. Сталося так, що напруга пропала.
Світло пропало, все висіло на акумуляторі, а я поставив на заряд від сонця тільки S050. І акумулятор не зарядився, то фігня відбилася, бо напруга скакала, і вона якраз спасла повністю все. Так що я рекомендую всім ставити отаку байду. В реальності вона дуже виручає. О, блимає частота кадрів 50 в секунду, і вона, коротше, от є частота кадрів, стикається іменно з частотою камери самої сприймання. Зараз в мене я не мигає, а камера бачить, що воно мигає. Так що, друзі, я вам дуже дякую за увагу. Будемо працювали. Всім пока, до нових зустрічей.